В інтернеті проскакує така інформація, що, значить, в нашій державі вже оголошена загальна мобілізація. Загальна мобілізація, от навіть починаючи з 1 березня цього року, вона жодного разу оголошена не була. От, тому що загальна мобілізація, вона передбачає охват мобілізацію повністю всієї території України. А оскільки в двох указах президента з мобілізації була виключена Донецька і Луганська область, то вона аж ніяк не може бути загальною. Ну, часткова мобілізація, значить, передбачається призов військовозобов'язаних, а також техніки національної економіки України до військових частин, інших військових формувань або у визначені військові частини, або на певній території України. Тобто часткова мобілізація, вона не передбачає охват мобілізації всієї України, а вона може проводитися на її певній <clears throat> частині, от, або з визначеними критеріями, скажімо так, громадян. Всі ми знаємо, що два укази президента вже було, значить, і часткова мобілізація, вона була оголошена терміном на 45 суток. То це не значить, що якщо ми когось призвали у військові частини, то він проходить службу 45 діб. Це заходи мобілізації виконуються на протязі 45 діб. Тобто, починаючи з того моменту, коли указ президента вступив в силу, і закінчуючи тою датою, коли закінчується 45 діб, 45 діб, це виконуються заходи мобілізації. Тобто проходить відмобілізування військових частин, от, у яке входить це призов військовозобов'язаних і значить, вилучення техніки національної економіки. А людина, якщо вона призвалася, наприклад, у перший день мобілізації, вона проходить військову службу не 45 суток, а до того моменту, коли в державі не буде оголошена демобілізація. Тобто видається відповідний указ президента України про оголошення демобілізації. І то тоді будуть не всі зразу звільнені, не всі зразу звільнені, тому що демобілізація, вона передбачає виконання заходів демобілізації в декілька етапів.
Впродовж попередніх двох мобілізацій Славутський військовий комісаріат призвав на службу до Збройних сил України 120-125 чоловік. З них на сьогодні службу проходять 95 військових. Також було вилучено 10 одиниць техніки національної економіки України. Скільки чоловік буде призвано для виконання свого військового обов'язку цього разу, комісар поки що не знає.
Так не можна однозначно сказати, кого вона торкнеться, кого вона не торкнеться.
От. Вона торкнеться тих, залежно від того, які військові частини військовий комісаріат буде комплектувати, які військові спеціальності будуть необхідні для доукомплектування тої чи іншої військової частини до штатів військового часу. Чи то будуть водії, чи то будуть спеціалісти танкових військ, чи то будуть спеціалісти артилерії, чи то спеціалісти протиповітряної оборони. Все буде залежати від того, які наряди будуть надходити з вищестоящих штабів до військового комісаріату.
Проте Ігор Євтушок знає напевне, хто не потрапить до списку мобілізованих.
Коли перший етап мобілізації починався, були одні підстави, а вже в процесі мобілізації був прийнятий новий закон, <clears throat> де трошки підстави для звільнення з військової служби вони трошки змінилися. Якщо, наприклад, раніше, коли ми тільки-тільки почали призивати, ми не могли призивати тих, у кого 5 і більше дітей, 5 і більше дітей, от, то вже потім десь через місяць чи через півтора, по-моєму, був прийнятий закон, яким визначили, що ми не маємо права призивати тих, у кого троє і більше дітей.
Прокоментував комісар і скарги деяких нетішинців, мова йде в першу чергу про офіцерів запасу. Останні стверджують, що мають бажання брати участь у воєнних діях, проте не можуть потрапити до списку мобілізованих.
Призову на військову службу за мобілізацію підлягають всі, у кого не закінчився термін перебування у запасі. От. А у запасі військовозобов'язані перебувають відповідно до військового звання. Це перше. Друге. Чому я не зміг призвати таких офіцерів? Пояснюю. Звертається до мене моряк. Я не комплектую. Немає мені наряду комплектувати військово-морські сили. Куди я його призву? Звертається до мене льотчик. Наприклад, там, штурман. В мене наряд, де не потрібно такого спеціаліста. Куди я його призву? Звертається до мене танкіст, офіцер-танкіст, наприклад, командир танкового батальйону, командир танкової роти. У мене наряд, де не потрібно. Я не повинен призивати такого спеціаліста. Куди я його призву? Якщо ці офіцери, я розумію, знаєте, так хочуть служити, чого ж вони не пішли в Національну гвардію? Чого вони не пішли в оці добровольчі батальйони, Айдар, Донбас, як деякі хлопці з Нетішина? То нехай вони прийдуть до мене, я їм все чітко поясню, звідки вони можуть знати, які мені йдуть задачі, звідки вони можуть знати, ви хоч спитайте одного, чи хтось читав закон про оборону України, чи хтось один читав закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, і чи хтось один читав настанову з мобілізаційного розгортання військ. От саме перше їм таке треба задати питання.
І я вам гарантую, що ніхто з них не скаже, що він його читав. А виконання моїх функційних обов'язків передбачено іменно оцими от законами. І кого я призиваю, кого я не призиваю, от, це не я вирішую, я призиваю тих спеціалістів, які я вимушений призвати відповідно до тих нарядів на поставку мобілізаційних ресурсів, які надходять до мене з Хмельницького обласного військового комісаріату.
Зазначив Ігор Євтушок, що спільно з органами місцевого самоврядування і виконавчими органами державної влади на базі військкоматів Хмельниччини до 25 липня буде сформовано загони громадської оборони.
На сьогоднішній день вони формуються. Якщо взяти по місту Славуту і по району, вони вже сформовані на сьогоднішній день. От я в п'ятницю буду робити доповідь Хмельницькому обласному військовому комісару і голові Хмельницької обласної адміністрації, значить, що такі батальйони сформовані в Славуті, в Славутському районі і у місті Нетішин. Ну, звичайно, якщо вони десь будуть не сформовані, буде доповідь. Тому що формування оцих загонів покладено на органи місцевого самоврядування. Вони підбирають людей, вони комплектують. Міністерство оборони тільки забезпечує зброю і боєприпаси. В них будуть пов'язки білого кольору, на яких буде написано ЗГО, тобто загін оборони, одягнені будуть у цивільну форму одягу. Вони приступають у випадку оголошення воєнного стану. Ними будуть керувати офіцери, які перебувають у запасі. Всі ці загони підпорядковані мені як військовому комісару.
Основними завданнями загонів оборони, які приступлять до виконання своїх обов'язків, за словами військового комісара, в умовах воєнного стану, є забезпечення умов для функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування, охорона важливих об'єктів і комунікацій, об'єктів регіонального та місцевого значення, боротьба з диверсійно-розвідувальними силами противника та підтримка безпеки і правопорядку в містах і районах, організація руху опору партизанських загонів у разі захоплення територій, підтримка правового режиму воєнного стану у разі його введення.